Сьогодні розберемося, як зареєструватися в Shopify, розберемо інструменти адмінки Shopify. Мене звати Ярослав, це мій YouTube канал. Підписуйся на мене. Починаємо! Переходимо за посиланням, натискаємо на цю кнопочку і бачимо можливість створити аккаунт за допомогою вже існуючих аккаунтів або створити аккаунт вручну. Обираємо цей спосіб, додаємо почту, я взяв свою корпоративну почту, і створюємо будь-який пароль. Він його потім згадає. В паролі має бути якийсь символ, якась велика літера, цифри, і такого пароля достатньо. Переходимо далі. Зберігаємо пароль. Так, тут обираємо, що саме ми будемо створювати, тому що Shopify дозволяє нам використовувати себе як платіжний сервіс, тобто у вас є ярмарка, у вас є iPhone, і люди можуть за допомогою вашого iPhone та Shopify розраховуватися з вами як, ну, наприклад, термінал. Ми ж обираємо, значить, інтернет-магазин ми хочемо створити. Це буде в нас новий бізнес. Йдемо далі. Так, обираємо, який продукт, яким продуктом ми будемо, що ми будемо продавати. Я обираю digital товари. Згодом покажу вам, як їх створювати та як це все працює. А, зараз я не буду проплачувати тарифний план, а я просто скіпну тарифні плани. У вас один місяць майже безкоштовно за одне євро. Так що доволі непогані умови. Можете зрозуміти, підходить вам Shopify чи не підходить. І все, я вас вітаю, ми створили Shopify аккаунт. Ура! Зараз розглянемо в ці вкладочки. Тобто це головна сторінка, тут буде відображатися кількість людей, які зайшли до вас на сайт, та скільки грошей ви заробили. І тут буде відображатися ті пункти, які він вам рекомендує зробити. Ордери. Ордери – це ваші замовлення, тут буде відображатися замовлення, продукти – це, відповідно, ваші товари, колекції – це ваші категорії, тобто ви створюєте колекції, ваші товари розподіляєте по вашим категоріям. Кастомери, коли будуть оформлювати покупку, у вас буде додаватися кожен раз новий клієнт або оновлюватися інформація по старому клієнту. Таким чином ви зможете вести перелік клієнтів і підключати MailChimp для email розсилок. Маркетинг, інструменти маркетингу та всяка аналітика. Digital – це як для створення промо-акцій, так і для створення код, кодів, промокодів для того, щоб ви давали його клієнту, там емейл розсилка якась, ви відправляєте цей промокод клієнту, і він ваш товар купує е, зі знижкою. Контент тут буде зберігатися все, що ви там зберігаєте для додавання на сайт. Маркети. Справа в тому, що Shopify дає можливість створити на кожен регіон, там Євразія, Америка, Північна Америка, Південна Америка, створити свій магазин, і для кожного, для кожного регіону буде відображатися своя ціна і буде відображатися свої товари. Один і той же товар може відображатися з різними цінами і різними пропозиціями, в залежності від того, що у вас лежить на складах. І ще купа, купа, купа всяких налаштувань, які ви можете зробити. Ну, це для того, щоб розділити ваші е, товари по регіонам. Аналітика, ну, відповідно, це аналітика. Онлайн store – це ваш інтернет-магазин, зовнішній вигляд вашого інтернет-магазину. Зараз. Тут ви можете налаштувати, ну і в принципі будете за допомогою цієї кнопочки налаштовувати свою тему. Тут можна обрати безкоштовні теми. І е, налаштування безпосередньо. Тут всі ваші налаштування. Це ми все розглянемо надалі, коли будемо розбиратися з Shopify. Е, тож підписуйтесь, ставте цей колокольчик, натискайте колокольчик, щоб не пропустити нові е, обучаючі відеоролики по Shopify, бо коли я починав вісім років назад, то ніяких, ніякої інформації там російськомовної, україномовної її взагалі не існувало, і все доводилося вчити самостійно. Я розумію, що якби я тоді це навіть почав викладати, це нікого не цікавило, бо на Freelance Hunt тоді, якщо я не помиляюся, по-моєму, вісім спеціалістів було по Shopify. Зараз же Shopify вже стає більш популярним, ну він все ще більш популярний за кордоном, не у нас. Є там певні причини на це, ми це також розберемо. Але це дуже перспективна платформа і сто відсотків, що саме Shopify буде таким мастодонтом є, є комерції, торговлі в світі, ну і е, дропшипінга в цілому. Тож, до нових зустрічей!